Вітаю, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас з вами логопедичне заняття. Я вас запрошую. Малята, ви вже знаєте, що звуки бувають мовні і немовні. Немовні звуки – це які? Так, немовні звуки – це звуки, які нас оточують. А мовні – що це за звуки? Так, це звуки, які вимовляють люди. Пропоную вам пограти у гру. Послухайте уважно. Що за звуки це, малята? Вам потрібно відгадати, чи тварини це, чи люди. Чути звуки ці усюди. Тож часу не гайте, чий це звук називайте. Вам потрібно сказати звук людини чи тварини. Якщо здогадаєтесь, якої тварини, можете також називати. Що за звук? Чий звук? Так, людини. А це? Звісно, людини. Чий це звук? Так, тварини. Так, тварини. А це звук людини. Молодці. Це звук тварини. Чудово. А це? Так, людини. Знову людини.
Єй! Ура!
Так. І цей звук людини. Добре. А це звук тварини. Так, я впевнена, що ви впорались із цим завданням. Малята, хто це? Так, це голосний чоловічок. А що вміє робити голосний чоловічок?
Правильно, голосно співати звуки, вимовляти голосно звуки. Якою фішкою будемо позначати голосний звук? Так, кружечком. Сподіваюсь, що ви пригадали. Малята, а які голосні звуки ми уже знаємо? Так, перший голосний звук, який ви вивчили, це А, Вередуля Вереда співала. І звук У, з яким до нас завітав вовчик на заняття. Добре, а сьогодні до нас в гості завітала дівчинка-картинка на ім'я Оленка. У Оленки вухо болить, тому вона не мовчить. О, гучно вимовляє, звук О добре знає. Малята, як у Оленки болить вушко? О. Так, звук О голосний. Коли ми вимовляємо О, у ротику немає ніякої перешкоди. Ми можемо звук О проспівати, протягнути, вимовити голосно і тихо, промовити швидко і повільно. Давайте дізнаємось, що робить ротик, коли ми вимовляємо звук О. Отже, ротик широко відкритий. Так. Губи, коли ми вимовляємо звук О, округлюються і трішки витягуються вперед. О. Язик. Язик у ротику внизу. Будемо позначати звук О символом овалом. Ось наша дівчинка Оленка, яка буде нам допомагати вимовляти звук О. Символом звука О буде дівчинка Оленка, у якої болить вушко. І підказка губки з овалом. Губи витягнуті вперед і округлюються.
І так, перша гра з Оленкою. Не спи, не зівай, звук О упіймай. Малята, вушка ваші слухають, а долоньки плескають. Потрібно упіймати звук О. Інші звуки не ловимо. Готові? Давайте починати. А, У, О, О, У, О. Молодці! Я впевнена, що ви впорались та упіймали усі звуки О. Молодці! Давайте рухатись далі. Далі Оленка приготувала для нас співаночки. Отже, тянеться доріжка і протягуємо О. Малята, ви проспівали звук О разом з Оленкою? Думаю, що так. Давайте далі. О! Малята, та це ж Аня і Ваня. Вони завітали до нас на заняття. А чи звернули ви увагу, коли я побачила Аню та Ваню, як я здивувалась? І у мене вийшов звук О. Отже, звук О – це пісенька не лише людини, у якої щось болить, а також пісня здивованої людини. Спробуйте, здивуйтесь. О! Впорались? Чудово! І так, подивіться, у Ані і Вані губи округлились та витягнулись вперед. Отже, який звук вони вимовляють? Так. О, мені уже дуже хочеться побачити, яку гру вони нам сьогодні підготували. Ух ти, що ж це за сходинки?
А допоможе нам виконувати завдання від Ані та Вані Оленка. Гра сходинки. З кожним кроком, з кожною сходинкою промов все голосніше разом з Оленкою. Вимовляти будемо. Ви здогадались, який звук? Так, звук О. Давайте пробувати. О, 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 О! А тепер спробуйте самостійно. Чудово! Я впевнена, що ви впорались із завданням. А зараз буде ускладнення. І так, що ж нам потрібно зробити? Знову сходинки. Тепер ми маємо промовити і назвати картинки, які з'являться перед нами. Спершу дуже-дуже тихо, а на останній сходинці якомога голосніше. Пам'ятаєте правила гри? Давайте спробуємо. Оса, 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 оса. Так, мені вдалось. А вам? Пробуйте далі. Огірок. Чудово. Ще. Супер. Очі. Голосно. Так. Олія.
Ви змогли виконати завдання? Чи було вам важко підніматись по сходинках? Ні? Ну, молодці! Я радію вашим успіхам. Молодці! Ви впорались із завданням. Малята, який звук ми сьогодні вчили? Так, звук О. Звук О. Це голосний звук? Так, звичайно. Чудово! Малята, спробуйте відшукати навколо вас слово, яке починається на звук О. Напишіть мені його, будь ласка, у коментарі. А ваші матусі вам у цьому допоможуть. Чи вистрибне до нас смайлик, чи впорались ми? Так. Чудово! Молодці! До наступної зустрічі! Бувайте!